Почнемо не з найважливішої, але як мінімум цікавої для того, щоб послухати, а що там говорять пропагандисти. Тому що Соловйов Владимир, пропагандист топовий агресора, має свою таку програму Соловйов Лайф, де він і кричить, і репить, і видає такі тваринні звуки, коли немає що сказати.
Ой.
Цього разу в нього з'явилися чергові експерти в студії, і е, з'ясувалось, що вони знайшли неочікуваного собі союзника і на кого вони надіються у війні проти України. Давайте слухати.
Потому что это никогда не прекратится, пока мы всю территорию не возьмем под контроль. Вот. И я думаю, возможно, Польша в этом поможет в определенный период. Хотя я к этому отношусь крайне негативно, потому что наши предки за каждый клочок земли кровь проливали. Но в данном случае, если Польша реализует свои намерения по Западной Украине, я думаю, наверное, это будет благо. Потому что там, где в состав входит вот как раз Западная Украина, там в государствах всегда проблемы какие-то происходят, как история показывает.
Ну, якось на Західній Україні, в західній частині нашої країни ніколи проблем не було, хіба ви могли щось там зазіхати. Але бачимо, пропагандисти в Соловйова каже, що ну, вже їх цікавить вся територія. Хоча Пєсков казав, що Донбас недавно, Путін казав, що вивільняємо Донбас. Тобто риторика в них дуже міняється кожного дня.
Я перепрошую, але вони е, і на Берлін планують другий раз, і на всіх наших союзників планують. Те, що вони планують, і те, як воно на практиці, то дві різних речі.
Я тобі скажу, Берлін і Нюрнберг в одній країні, тому цілком нормально хай туди приїздять і будемо.
Знаєш, я собі просто на фоні цього згадала, як коли до Львова приїхав президент Польщі Анджей Дуда, і в них була запланована із нашим президентом Володимиром Зеленським прес-конференція, то в чатах ось цих пропагандистських мілоблогерів російських поширювала інформація про те, що вот, щас Зеленський скаже, що там якась частина заходу України буде належати Польщі, готують вхід військ. Я вже не говорю про те, що раніше вони поширювали інформацію про те, що начебто на території заходу нашої країни ходять злоті, так? Отак вони повсякчас намагаються в оцю ІПСО, начебто Польща теж має якісь претензії територіальні до України. Ні, немає, тому що Польща – це адекватна країна, на відміну від вас. Ви, не буду казати в ефірі, як хочеться вас назвати, тому що це непристойно.
Ну, але ми не будемо їх називати тими словами, якими не можна, так? Бо Нацрада скаже ай-яй-яй, але ми розповімо, про що вони говорять, і ви самі собі зробите елементарний висновок.
Потім,
Тому що зустрівся е, три дні тому Байден з Кісідою, це прем'єр-міністр Японії, де вони обговорили е, співпрацю. Звісно, згадали Україну, війну Росії в Україні окупаційну і наголосили без жодних сумнівів, що вони продовжать допомагати Україні і бути нашими союзниками. На що вирішив відповісти Дмитрій Медведєв. Я вам нагадаю, що ця особа є за посадами не останньою далеко в Росії, але висловлюється так, як в дворі, знаєте, діти дуріють і можуть сказати будь-що бовкати. Отак він і бовкає.
То він, мабуть, собі знову цей во.
Власне.
Той во, і вирішив такий...
Медведєв що каже? Він прокоментував це так. Премьер Японии Кисида после заявления о России и ядерном оружии следует совершить сеппуку. Ну, тому що там застерегли Байден і Кісіда разом в своєму заяві після перемовин, що е, всі прекрасно розуміють, якщо Росія вирішить застосувати ядерну зброю, це буде акт не проти України, а проти всього його людства, і просто так це не мине.